Згинання в коліні ми робимо тільки те, яке дозволив нам лікар, тому що після певних оперативних втручань нам не можна або надмірно згинати, або не можна згинати взагалі. Тому користуємося рекомендаціями лікаря і згинаємо ніжки в межах можливого і в межах дозволеного вашим лікарем. Наступна вправа. Ми колінцем тиснемо вниз, повністю розгинаємо ніжку, розгинаємо і розслабили. Колінцем тиснемо вниз і розслабили. Колінцем тиснемо вниз і розслабляємо. Під час кожної вправи ви не повинні відчувати гострого болю. Якщо це біль тупий в межах вашого комфорту, умовно кажучи, ми поділили шкалу від нуля до десяти, де нуль взагалі не болить, десять – це вже нестерпний біль, ми можемо працювати в діапазоні до трієчки. Це може бути легкий дискомфорт або навіть легесенький зовсім біль. Але, відповідно, все ж таки рекомендую вам працювати з легким дискомфортом, а не до больових відчуттів. Краще, щоб воно взагалі вам не боліло. Наступна вправа – підтягуємо колінце до себе, від себе, в тому обсязі, який дозволив вам лікар. Якщо вам важко зробити навіть ось цей мінімальний рух, ви можете взяти ремінець і допомагати собі ремінцем зігнути ніжку до себе і трошки з опором її розгинати. Згинаємо до себе і з опором розгинаємо до себе. Далі відводимо прооперовану ніжку в сторону і назад, для того, щоб залучити усі м'язи, які оточують ваше колінце. На початку це може бути здаватися вам важко, але чим більше ви будете повторювати ці вправи, тим краще у вас буде виходити з кожним разом. Під час перших тижнів після операції ми ще повинні працювати на максимальний розгин, тому ви можете під ахілове сухожилля підкладати собі валичок і утримувати ніжку в цьому положенні, щоб у вас колінце прогиналося вниз приблизно п'ять-десять хвилин у вашій можливості. Якщо почне боліти, тягнути надмірно під колінцем, ви відповідно валик прибираєте і підкладаєте його собі під колінце для розслаблення. І так ви можете повторювати по декілька разів за цілий день, для того, щоб досягнути повного розгинання в колінці. Ми розглянули перший етап реабілітації, і це лише початок шляху до відновлення. Поступово будемо розбирати й наступні етапи. А якщо маєте запитання, сміливо звертайтеся в медичний центр відновлення та бережіть себе та своє здоров'я.